Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! У цьому відео хочу показати, як плодоносять окремі гібриди огірків. Умови для росту зараз більш-менш сприятливі, тому що вдень немає великої спеки, немає великого холоду. Ну, вночі трішки прохолодніше, але в теплиці це не так глобально відчувається. Значить, вчора я огірки повністю повибирала ті, що виросли, пройшла рівно доба, і ось я хочу показати, що наросло. І так, кібрія. Оце верх стебла, яке плодоносить, і я так буду опускатися донизу. Піднімаюся до верху, як бачимо, плодоносить надзвичайно щедро. Ще одне стебло кібрії. Це гібрид, придатний для квашення. Як бачимо, теж плодоносить щедро. А це лютояр. Ну, еф один, звісно. Так, донизу і знизу ще раз доверху проведу. Теж це гібрид придатний для квашення, але вирощую перший рік. Тобто на пакетику пише, що придатний, практично ще не перевіряла. Ще одна рослинка лютояру. На ній огірочків трішки менше, але бачимо, що теж доволі і доволі непогано. Конні еф один. Такі дрібно-горбкуваті. Так, знизу тут е, повибирала і бачимо, плодоношення вже пішло вгору. У квашенні ще не пробувала, пише, що придатний. Ще одна рослинка конні еф один. Оце, що я показую, значить, знімаю першого липня, і огірки вже плодоносять, ну, десь більше двох тижнів, це точно.
Після трійці відразу почалось таке масове плодоношення. Директор еф один. Ще одна рослинка директора еф один. Анніка еф один. Ще одна рослинка гібриду Анніка еф один. Мені здається, що починає плодоносити пізніше за попередні гібриди, тому що таких великих огірків мало, але натомість <laughs> дивіться, скільки зав'язі. Сатіна еф один. Так, ще одне стебло сатіни. В одному із відео попередніх на каналі я розповідала про гібрид огірків Афіна еф один. Мало в продажу, де він був, і цього року мені прислали підробку. Оце прислали як Афіну, але це не Афіна зовсім. Такий і не зовсім поганий гібрид, але не Афіна, тому що Афіна має набагато більше листя і щедріше набагато формує зав'язь. У неї зав'язь букетного типу. Це сто відсотків не Афіна еф один. Із тих гібридів, що я показувала, найбільше справжня Афіна еф один подібна до Кібрії. Ось це ще одне стебло Кібрії.
Я його не показувала. Щедро плодоносить. Листя має велике таке темне. Подібна Афіна еф один на Кібрію. Навіть я б сказала, що вона ще більше має листя і ще щедріше плодоносить. А те, що мені продали як Афіну еф один, це не Афіна. Ці огірочки, що я показала, я вирощую в теплиці, в одне стебло. Хоча десь потім, може, в кінці сезону піде якийсь пасинок, якого я не побачу, і вийде, що <laughs> більше, ніж в одне стебло. Огірки плодоносять е, до початку осені. Звісно, що вже на кінець серпня, на початок вересня вони не будуть такі гарні, але врожай я отримую гарний, я нічим не обробляю з хімпрепаратів е, ці рослинки, ні від кліща, ні від яких хвороб, але ви, як бачите, це гібриди партенокарпічні, і я завжди вибираю такі, щоб були стійкі до хвороб. І в умовах теплиці вирощую прекрасно без обробок, вирощую не так багато, але вони повністю забезпечують сім'ю врожаєм. Свіжих їмо досхочу, малосольні роблю ціле літо і на зиму заквашую від двадцяти до тридцяти трьох літрових банок. В теплиці огірки ростуть набагато швидше, ніж у відкритому ґрунті. Якщо стоїть така дуже тепла погода, то щоб вони не переростали, приходиться вибирати двічі на день, вранці і ввечері, інакше вже вони переростають. Дехто вважає, що для квашення огірки з теплиці не підходять. Це міф. Насправді це не так, все підходить прекрасно. Ну, цьогоріч ростуть в мене в новій теплиці огірки разом із помідорами. Помідори тут пізніше висаджені, тому що ті, що я садила в старій теплиці, вже мають стиглі плоди. Це, звичайно, не дуже добре вирощувати в одній теплиці. Попередньо в мене теплиця була перегороджена плівкою, але поки що все росте прекрасно і не хворіє. Надіюсь, що моє відео було вам корисним і ви дізналися інформацію про сучасні гібриди огірків. А наразі від сортів відходять, Багато хто і переходять до вирощування гібридів. Є на листочках в мене пошкодження, це працюють шкідники, але я отрутами не обробляю. Отже, слава Україні, смерть мокшинським окупантам!